10 років за ґратами проведе ворожий інформатор, який зливав позиції захисників Маріуполя. Це стало можливим завдяки зусиллям Служби безпеки України. За словами речниці СБУ в Полтавській області Інни Усової, зловмисником виявився проросійськи налаштований мешканець Полтавщини. У спілкуванні зі своїми знайомими із Маріуполя він таємно збирав інформацію про місця базування та переміщення захисників міста на початку повномасштабного вторгнення.
Співробітники СБУ у ході контрдиверсійних заходів затримали зловмисника на Полтавщині. У ході слідчих дій було виявлено дописи з символікою комуністичного тоталітарного режиму, які він поширював у соціальній мережі. За матеріалами СБУ визнано винним фігуранта за двома статтями Кримінального кодексу. Це частина 1 статті 258 прим. 3 «Сприяння діяльності терористичної організації» та частина 1 статті 436 прим. 1 «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки, пропаганда комуністичного або націонал-соціалістичного тоталітарних режимів». Його засуджено до 10 років тюрми.